Так, добрий день, і Агровінниця вже почалась сьогодні. Ми на площадці Спектр-Агро, і дивіться, новинку, яку виставила Спектр-Агро, це такий чудовий трактор Протон шостої серії, 230-й. Максимальна потужність у нього 230 кінських сил, підресорний передній міст, передня повноцінна навіска, задня навіска, об'єм двигуна 6,1, але, як я наголосив, потужністю 230 кінських сил, роботизована коробка RC Shift, тобто 54 вперед, 27 назад. Є кондиціонер з повноцінною системою гальмування причепа, продувка, паливний бак 500 літрів, противаги на шинах, керування на правому лівому крилі навіскою та валом відбору. Кабіна на механічній підвісці, бачимо пружини з амортизаторами, повноцінних 4 гідровиходи, пріоритетний гідровихід, бачимо пневмосистема, тобто все, що можна забажати в такому тракторі, воно є. Трактор підготовлений під гідропідруль. І ціна такого агрегату всього-навсього 142 тисячі євро. Це просто класно на сьогоднішній день.